Добрий ранок. Вже рано раночко, а ми в теплиці, як то кажуть. Не могли сьогодні не сняти коротеньким вам відео, показати оцю красу. Ну така краса, подивіться, га? Тут ми нарвали київський, оцей, бачите, гарний відеречку, крупненький. Вони всі ніби як стандартні одного віду. А тут ще павловський є також. Давай вже вилазь з тих корчів, що ти там вже його скубеш? <laughs> Ще дориває, ще дориває.
Це такі жовтенькі знайшов павловські.
Так, це е, вчора е, тако ми зняли відео, що хто хоче, оце вже люди нині заказали. І вже нарвали два відра, і що ти кажеш?
Все, ми треба будемо закруглятися вже. Ви нам допомогли розгрузити. Дякую, бистро це все діло. За, за півсутки вже от нарвали більше десяти кілограм. Їдуть, друзі, вони вам, хто замовляв по всій Україні. І на західну, і на східну, і в центральну. От кожен хоче попробувати такі плодики. Хто два заказав, хто як, хто, хто кіло, хто два.
О, хто ж па, два штучки? Ми, ми тільки за того, що, бачите, рослинки набрали, вони віддали всю своє, е, все поживне. Тепер нам їм треба трошечки дати, щоб вони ще й відпочили. А ви будете смакувати.
Да, йдемо пакувати зараз.
Може там, дивіться, да, десь є отакі плямки, це від води з криші капали, бачите, чорненькі, то собі помиєте їх.
Ми не, ми їх не.
Ми їх не будемо мити, щоб вони вам е, хорошо сухенькі доїхали, бо зараз якісь трошки заморозки на вулиці. Постараємося гарно запакувати, щоб все було у нас.
Ну, два відеречка таких. Так що, друзі, е, займайтеся. Може хтось, у когось є можливість весною теж теплицю построїти. На вікні вони гарно ростуть.
Бувають, як то кажуть, і е, таке, що і в нас також пропадають і великі дерева, і малі, без цього ніяк. Так само, як і курка здихає, і е, тваринка якась. Звісно, дуже шкода, коли ти ходиш за ним і воно е, деревце, не дай Бог, там пропаде. Але ми стараємося за кожним дивитися, як то кажуть, треба кожному в попку заглянути. <laughs>
Да, і стараємося, якщо ви заказуєте, вам гарні відсилати. А там, як вже виходить воно, є таке, що от гарно росте в людей, а є щось не так, то е, пишіть нам, ми відповімо вам. Я, як...
Консультацію надамо. Ми, якщо чесно, ми дуже хочемо, щоб всіх гарно воно росло. І дуже стараємося для цього. Але
Да, навіть якщо якийсь гірший він, то я стараюся лучше собі його лишити, що він у мене собі був і відійшов у мене ріс, чим, чим вам попадеться якийсь не, не такий, як треба.
У мене не раз Вітя свариться, вибирай, щоб дивися, щоб все було. Каже, він мене, каже, якщо гірший, я його відчухаю, бо в людини він може пропасти.
А от, от, от такий. Та й все, та й куди його? Та й поки тут до, доздихує, як то кажуть.
Да, якщо ми бачимо, що воно не годяще, ми його собі... А от оцей, ми б вже його давно цей світом, він був гарненький такий світом. А Вітя каже, ні, його нікому світом не рекомендуй, тому що в нього слабка коренева система.
Да.
І все, і він у нас стоїть, і ми його нікому не предлагаємо і не, не відправляємо.
Якщо гарненький якийсь цвітом, такий, як он там, покажи, який гарненький є. Десь, е, от я бачу, що, наприклад, він піде гарно в ріст. Во. Отакий от, він вже крепкий такий. Можна дати йому зацвісти, цвіт обірвати, і буде вже він тоді гарно рости. Бо ну, якщо йому навіть розрішити плодоносити, він може не витягнути плоди і загинути.
І є багато, безліч, безліч є варіантів, від чого вони можуть пропасти.
Да.
Це просто тако стати і, ну, там багато, ми її ніби розказуємо кожен раз, що і як, але
А, де, а деколи навіть, може, і самі не знаємо, чого воно пропало.
да, деколи самі, от бачу, рослина пропадає, вже й не поливаємо, і вже пильнуємо, і все. Так, все не можна предусказати і, е, як то кажуть, е, якби знав, де впадеш, то б соломку підстелив. Так само у нас цей час.
Куди пакувати?
Е, так, йдемо пакувати. Вам, люди, о, дуже приємно. Ви так пишете багато гарних слів, що вечором, як то кажуть, я получаю від вас оцей заряд, я прям кайфую, можна сказати, читаю з насолодою. Дякую вам. Гарного дня, мирного, спокійного. Е, будьмо люди добріші і буде в нас все хорошо, все в нас получиться.